Lancia Delta, машина привезена з Швейцарії, один і чотири мотор. Знижуємо на неї ціну. дві тисячі, кінець тринадцятого року. Стара ціна була на машину шість чотириста дев'яносто. Ми міняємо на п'ять вісімсот дев'яносто, нова ціна. Гарна машина з клімат-контролем, шестиступінчата коробка з оригінальним пробігом в районі двісті тисяч кілометрів. Ось така комплектація, заднє сидіння регулюється вперед-назад, спинки так само їздить. Машина повністю укомплектована, має компресор. Ось. Все в комплекті. Досить багато місця ззаді. От. Можна. От так підсувається сидіння вперед-назад. Заднє сидіння, мало в яких машинах так регулюється. Спинка так само по наклону. Оп. Машинка повністю в справному стані. Гарна комплектація, круїзи, клімати. Двохзонні, все робоче, все працює.